Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео по танчику восьмого рівня, прямо з коробочок ікс ем шістдесят шість еф, або скорочено я його буду назвати X-Men. Отож, це, на мій погляд, одна з найімбовіших тачок в коробочках. В неї дуже хороше броньовання башні та дуже приємна гармата. Граю я його на ось такій оборудці, це ХП, це турбач, тому що в нього є проблеми з динамікою, та досилач. Трішки голди, трішки ББшок, але переважно граю його на голді, тому що ББшок лише двісті тридцять два пробиття, а в голди вже приємні двісті сімдесят шість міліметрів. З мінусів танка це динаміка, слабке бронювання передньої броні та ось такий лючок, в якого достатньо часто залітає. По польовій модернізації вона в мене ще не прокачана, але буду ставити це швидкість до повороту шасі, це буду ставити від швидкості зведення, це буду ставити мінус від кола зведення та на огляд. Тому що зводиться гармата приємно, швидко, можна пожертвувати трішки цієї швидкості. Отож, давайте поїдемо в бій, і я спробую вам показати, як на ньому грати. Но це не точно. Бої в мене зараз дуже швидкі, нереально, тому надіюся, що я зможу хоч трішки настріляти, щоб показати, як фармить ця машинка. Граю я на всіх голдових розхідниках, буду на голдових снарядиках, але приблизно фарм, я думаю, що ви зможете оцінити. Отож, поїду я, напевно, грати в місто. По дорозі, можливо, стану трішки, спробую відстріляти, хоча, дивлячись на команду, я б далеко від бази не їхав би. Окей, давайте спочатку спробуємо відстріляти ЛТшки. Пробуємо відстріляти ЛТшки, ми ж все ж таки ПТ, а тоді вже будемо від цього відштовхуватися. Башта в нього повертається не повністю, і це ще один мінус. Я б влучив в нього, але він чи штовхається з кимось, чи що.
Дивна поведінка, наче зайшло. Наче зайшло, але я не впевнений на всі сто відсотків. Так. ЛТшки, інша ЛТшка в них не світиться, команда особливо у нас в місто не їде, куди я хотів би поїхати. Тож Є Б Р робить підж-, піджим і каточок з'їдає. Але швидке КД має дозволити мені дати... А ні, засейвився, засейвився, собака. Зайшло, зайшло. Не знаю, чи пробив, але сто відсотків зайшло. Давайте спробуємо ЛТшечку добрати. Землю, на жаль, в землю. Не помиляється, КПЗшка там кудись хоче від'їхати. Хтось по ній, скоріш за все, обсидіан накидує і все. Він закінчився. Переїжджаємо на цю частину. Так, вони будуть зараз тут падати, проїжджати. Так. Частинка проїхала. ЛТшка їде вбивати нашу ЛТшку, чи намагатися її викорити принаймні. І знову ж таки, я не встигаю переводитися, тому що то туди, то туди. Напевне, потрібно переїхати до наших. Давайте змінимо позицію і постараємося допомогти нашим союзникам. Їх там достатньо сильно почали давити. Їх там менше. Їх там таке відчуття, що практично вся команда. ікс ем отримувався, тому що вийшов корпусом. Сор достатньо в імбовій позиції, як для себе стоїть, як для свого танку. Ну, ми теж не пальцем роблені і займаємо, і, на мій погляд, хорошу позицію, якби ж то тільки летіло. Дуже слабо залітає. Нарешті залетіло. М- можна працювати по ей ем ікс. Він підставляється, він помиляється. Добираємо. Тайп їхній помилився, і його потрібно було забирати, а наші тут змогли відбитися. Пробиваю ВЗшку і повертаємося, напевно. Ну так, повертаємося на інший фланг, тому що там вже потрібно приймати тяжів, які хочуть щось робити. Або не хочуть. Ой. Не вписався. Буває.
Ну, самі бачите, що на відстань трішки він не влучав. Але, знову ж таки, це, я думаю, не проблема в збірки ці, а в моїх кривих руках. Можливо, і в танкові, не знаю. Так. Вчусь всі свої сорок кілометрів на годину. Нашого поляка розібрали, але в них достатньо пошматована команда вже. Розмінялися влучаннями. Я трішки больніше йому влучив. Ну, менше з тим, Б З це дуже, дуже і дуже страшний танк. Б З це дуже і дуже страшний танк. Ну, одна помилка і ти помилився. Це вісімсот три... Ой, хотів сказати вісімсот тридцять другий, але це тридцять два звичайний. Ось так, потрішки-потрішки щось кусаємо, щось настрілюємо. Ай-яй-яй-яй, мав добирати фраг, ну, тим не менш, перемога дві з половиною тисячі демеджу, можна було давати більше, і десь моя неуважність, десь невлучання, непробиття, і ось, я думаю, якщо б все підсумувати, три з половиною тисячі можна було. Але, можливо, ще були блайни, тому що по С Т Р В не будемо забувати, що наче залітав. Блайн і так, три триста. три триста демеджу і див, ідем, дивимося на фарм. Це сто сімдесят чотири тисячі фарму. Достатньо непогано, достатньо сильно, як для танка восьмого рівня. Так, не забуваємо, що це всі резерви активовані, але це достатньо приємно. Та і танк достатньо приємний. Тому користуйтесь такою збірочкою, фарміть, нагибайте, і хай вам щастить. Зустрінемось.